Доброго дня, дорогі друзі! Вже відлетіли за вирій останні журавлі. За вікнами у прощальному танку, облітаючи з дерев, кружляє багряне листя. На дворі осінь. Чудова пора! А в нашій залі зібралися хлопці та дівчата, в серцях яких завжди є місце для доброго, світлого, граціозного та красивого.
Сьогодні ми запросили вас на щорічний конкурс художньої самодіяльності «Дебют першокурсника». Вам надається можливість побачити перші кроки наших талановитих першокурсників.
Так, але ж ми живемо у складні часи. Комусь здається недоречним проведення таких заходів, але, як кажуть, у кожного свій фронт.
Під час концертів проводиться збір коштів для допомоги військовим АТО. Скринька знаходиться у холі актової зали. На зібрані кошти буде закуплена зимова натільна білизна. Звіт про використання коштів буде опубліковано в соціальній мережі ВКонтакті в групі «Комітет молоді Аграрно-економічного університету». Не будьте байдужими, долучайтесь до благодійності.
За умовами конкурсу кожен факультет представляє найкращі номери художньої самодіяльності. Переможці конкурсу будуть нагороджені дипломами та приймуть участь у гала-концерті лауреатів конкурсу.
Оцінювати конкурсантів буде журі у складі: Поплавський Олег Олександрович, заступник проректора з навчально-педагогічної роботи.
Клименко Володимир Сергійович, керівник оркестру народної та сучасної музики.
Гула Любов Іванівна, директор студентського клубу. Розпочинають наш конкурс студенти Інституту економіки.
Отже, ласкаво просимо в бурхливий океан творчого студентського життя!
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Я довго ходжу по місті.
Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья! Можете расценивать это как неудачную пародию или как неудачный танец, но я безумно рад вас видеть в этом зале. Сейчас хотелось бы услышать бурные аплодисменты после фраз «На сцене Институт экономики!» За то время, которое здесь нахожусь, я понял три вещи. Первое. Я обожаю вуз, который закончил. Второе. Я обожаю институт экономики. У меня к нему безумная любовь. И третье. Я понял, что Гондурасом назвали не ту страну. Ну, собственно говоря, сегодня не об этом. Сегодня дебют первокурсника. Первый курс будет показывать свои таланты, что он умеет. Но я предлагаю вам немножко окунуться в прошлое, вспомнить, каким же был первый курс год назад. Итак, я приглашаю людей, которые гордо себя называют другокурсник. На эту сцену. Второй курс, пожалуйста, подходите ко мне. Ну что, давайте послушаем. Ира, вот скажи, пожалуйста, что ты чувствуешь после года обучения? Как тебе вообще первый курс? Как прошел он?
Это было так замечательно. Эти большие потоки, эти добрые, милые люди, их так много, они все такие замечательные.
Спасибо, больше не надо, отдай, пожалуйста, микрофон. Сережа, скажи, что ты чувствуешь?
Ну, нормально, мне все понравилось, и т.д. и т.п.
Угу, понятно, и т.д., и т.п.
Никаких ТП.
Так я не... Так, я все понял.
Друзья, поскольку второкурсники так и не научились еще нормально говорить, я предлагаю сделать таким образом. Я хочу пригласить, давайте так, я хочу запросити на цю сцену людей, які можуть нести тільки добрі новини, тільки гарну новину. Для привітального слова на сцену запрошується директор Інституту економіки Павлова Галина Євгенівна та декан факультету менеджменту та маркетингу Курбацька Лариса Миколаївна. Під ваші бурхливі оплески.
Доброго вечора всім. Знову осінь і знову у нас дебют. І знову, як завжди, відкривають його студенти Інституту економіки. Шановні, хочеться широко розкрити душу, але ми живемо в непростий час. Сьогодні Україна переживає не найкращі часи. І тому сьогодні наш концерт підходить до такого, буде проводитися, хочу закликати, щоб він провівся на піднесеному патріотичному дусі. Ви знаєте, вчора ми разом із студентами нашого Інституту економіки по ініціативі Студкому провели ярмарок. Ми збирали кошти 3003 гривні, і які вчора вже були внесені до волонтерського центру лікарні Мечнікова, які підуть на ліки бійцям, які сьогодні стоять на рубежах нашої країни і відстоюють її незалежність. Але у нас сьогодні свято. Життя студентське триває. Сьогодні у нас концерт. Тому всіх запрошуємо до концерту.
Я хочу звернутися до наших першокурсників. Сьогодні ваш день, ваше свято, ваш дебют. Це перші кроки в нашому славетному університеті, але повірте, вони дуже яскраві, вони впевнені. Я дуже хочу, щоб ви йшли по цьому житті, щоб ви вірили в краще, щоб ви вірили, мріяли. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що наша сила – це наше єднання. Хочу подякувати всім нашим кафедрам на чолі з завідувачами за ту підтримку, за те розуміння, кожному куратору, тому що ви розумієте, що це праця багатьох людей. Ми хочемо подякувати всім, хто приймає участь, тобто учасникам і організаторам. Всім вам велике дякуємо і бажаємо вам гарного настрою та приємного перегляду. Слава Україні!
Ти де?
Добрый день, дорогие друзья! Я так рада, что учусь именно в нашем вузе. Ведь здесь столько всего нового, интересного. Настя, вот ты, например, что-то слышала о самом популярном паблике нашего университета?
Ты про сплетни аграрки, что ли?
Ну да, именно о нем. Вот как ты думаешь, вот чего в нем не хватает?
Журналистов. Нам определенно нужно больше сплетен и интриг.
Да нет, ну какие журналисты? Ведь все новости пишут именно наши студенты. Нужно что-то этакое.
Может, папарацци?
Да, ты знаешь, мне кажется, это будет отличная идея. Следующая песня как раз о них.
Backstage in a show, well, drop some guitars, yeah, 'cause you know I'm standing between the sets. I like me and cigarettes. Shadow is your desert, my lashes are dry, but the teardrops are crying to have a price. Loving you is sharing pie, 'cause you know that baby I'm your biggest fan, I follow you until you love me. Paparazzi, baby, there's no other superstar, you know that I'll be paparazzi. Promise I'll be kind, but I don't stop until that boy is mine. Baby, I'll be brave, chase you down until you love me. Paparazzi, real good to dance in the studio. Stop, stop, stop it on the radio. Don't stop for everyone. We'll listen to show how.
А где ты такую кепочку взяла?
Как откуда? От горячих мужчин.
От каких горячих мужчин?
Туркменов. Их там много.
А туркменов их там много? А ну скажи мне, а там туркменские женщины есть?
Конечно.
О, я пошел.
Туркменский народный танец.
Ýagalar musurmanlar eý, Elimden çoňkaryň başdy.
You know, yellow Stella.